Хто ти для нього? Привіт, мої любі, привіт, мої дорогенькі. Хочеш, щоб цей розклад стосувався саме тебе? Пиши мені свій знак зодіаку в коментарях. Хто ти для нього? Ти жінка, як квіти, завжди приносиш тільки радість, тільки щастя. Ти наповнена цвітінням, гармонією, щастям. Ти наповнюєш його. Так, на сьогодні є хто вліз в ваші відносини, ваше спілкування, і це трішечки його розчаровує. Він трішки думає, сумнівається, але він не хвилюється, він знає, що дороги вас обов'язково знову зведуть разом. Ви дуже скоро отримаєте від нього повідомлення, приємне повідомлення. І таке повідомлення буде не одне. Я буду з тобою розмовляти, мені є тобі що сказати. У мене дуже є багато гарних слів. Так, я не хочу бути другом, я хочу бути більше. Я хочу бути тим, на кого ти можеш покластися. Я хочу бути твоїм єдиним. Хочеш отримати персональний розклад? Пиши мені в особисті.